Вітаю гості каналу "Мій затишний садочок". В першу чергу хочу подякувати вам за теплі слова підтримки, за співчуття. Як ви знаєте, життя воно таке. Всі, хто прийшов, має піти. Тільки не всі разом. І ми не знаємо, коли це станеться. Тож дякую вам велике. Як я люблю свій рідний край. Поле, річка, ліс і гай. <laughs> В рифму получилось. Дивіться, який терен під лісом гарний. Це все терен. Ліс розкрасив себе таким підліском, білим, ніжним. Там люблять жити зайці. Це дорога від Голованівської станції, станція Голованівськ, тому що тут була залізниця, і до Київської траси. Це стара траса. Це Київ, до Київ-Одеса траса. Можна їхати іншою стороною, але я поїхала по старій звичній дорозі. Я пам'ятаю, нас бабуся сюди возила. Ми їздили до бабусі в Гайворон. Кожну пору року вона різна, ця дорога. Ось так. Репортажі з-за керма. Тут лісництво маленьке. До речі, тут недалечко Голочанський заповідник. Це і є. Голоча називається. Стара дорога. Ніхто тут уже нею не опікується, але під лісом живе краса. В лісі я теж сьогодні була, покажу вам. Ось так. Життя йде, життя приходить. І, як вияснилося, може обірватись в секунді. Як тромб. Раз. І нема людини. Буває. Тому треба насолоджуватись кожною хвилинкою, брати від життя те, що є гарне, краще. Бути добрішими, щирішими, людянішими. Ось так. Ось так виглядають мої рідні краї.
Як я люблю ліс. Попала в свою стихію. Гляньте, медуниця. Вона в нас в лісі росте. Далі анемона. Ось така маленька, жовтенька, дивіться, анемонка. Але її рвати на букети не можна, вона не стоїть. І тим більше кореневище, якщо зірвати верх, помирає. Ще доцвітає ряст. Де-інде видно листочки пролісків. Ось зараз покажу. Ось це був пролісок, а ось він кинув своє насіння. Ось знову пролісок, бачите? Як можна читати ліс, бачите? А ще, до речі, що... Ой, дивіться, скільки зійшло рясту. Ой, скільки малечі з минулого року розмножилася. Зараз ще вам покажу одну рослину. Я знайшла у кожному регіоні, вона називається по-різному. Зараз покажу. Ви впізнали цю рослинку? Хтось її називає конячі ребра, а в нас вона називається зозулині черевички. Виходять такі білі квіточки знизу. Ось, це вона. Таке зелене поле гарнезне, а під лісом знов краса. Швидко не поїдеш. 50 і доста. Але для того, щоб згадати ці краї, я думаю, варто проїхати. Я люблю ці місця. Дивіться знову. Тут терен, алича. Все буяє, квітує. Ні війна йому ні по чим. Не хотіла по території сіл знімати, показувати. Не хочу я то робити, то людське. Знову терен, глянь. Як гарно, скільки його тут. Просто. <laughs> Підбивочка така у лісу. Гарнезна. Ось так виглядає ліс. Тут пар, по всій відомості. <coughs> Вибачте, буде. Клени вже цвітуть. Краса. А гляньте, яке зараз небо гарнезне. Я як той Биков. Так що ви сьогодні видели? Так ми над Україною моєю дрались. І йому відповідають, та що ж тут Побачиш. А він такий: "Ні. І трава зеленіша, і небо голубіше". Так і я. Рідний край. По ту сторону були шовковиці, черешні. Великі дерева, мощні. Бачу, що деякі черешні живі, навіть квітують ще. Знову фільм пригадався, коли дерева були великими. От ми вже і на трасі Київ-Одеса. До побачення, рідні края. Коли побачимось, не знаю. 200 з хвостиком кілометрів. І я буду в Одесі. Дивіться, яка зараз траса загружена. Їду, нікого нема. Ззаді залишилась одна машина, ззаді легкова по другій полосі. І більше нікого, і впереді. І на зустрічній, дивіться. Да, раніше, пам'ятаю, не можна було їхати, тому що була загруженість. Було важко їхати. А зараз, будь ласка тобі. Трішки страшно за нашу Україну. Гляньте, які зараз хмаринки на небі. Скільки їду, дивлюся за ними, а вони ніби такі овечки, стадо овечок. Гарнезні такі. Зараз виїдемо звідси і побачите більш ширше їх. Це зараз під гірку ми під'їжджаємо. Тут дуже висока гірка. Довга, затяжна. Ось, гляньте, як гарно. І в ту сторону теж, і в цю теж, і на небі. Краса. А їм, придуркам, воювати хочеться. Не розумію я їх, не розумію. Людьми назвати не можу. Це вже Одеська область. Вже давненько Одеська область. Тут такий поворот крутезний. Вправо-ліво. Ось така траса київська. І знову гірка. Зараз будемо стартувати. Яка краса. Зараз будемо з'їжджати вниз. А на боки мені це нагадує Карпати. Ось.
Їдеш, їдеш вдалечінь. Так цікаво. Одне з найкращих місць під Одесою, на мою думку особисто, це лиман. Це іде Хаджибеївський лиман при в'їзді з київської траси. І я це місце дуже полюбляю. Ми скоро під'їдемо туди, і я вам покажу ту красу. Одне з найкращих місць під Одесою – це Хаджибеївський лиман. При в'їзді з київської траси він розливається по обидві сторони мосту. Дуже гарне видовище. Тут є маленькі такі будиночки відпочинку, тут є дачні домики. От. А на другій стороні то вже видно, я не пам'ятаю, який населений пункт, але це вже близько Одеси. Ось зараз ви бачите сам лиман. Тут недалечко в перших будиночках у когось раніше стояв маленький гвинтокрил. Ми завжди, коли їхали з дітьми, діти казали, що хочуть покататися на ньому. Ось тут внизу в цих будиночках у когось була тут посадка його. Аеродромчик маленький. От. Ось це, бачите, дачні будиночки. Люди попідводили сюди і електрику, гаражі поробили. Їздять сюди на рибалку, там причали у людей. Ось така краса маленька. Може, хто не був, може, хто не бачив. Тож, показую. Ми зараз будемо пересікати. Щось я сильно біжу. Ми будемо зараз пересікати міст при в'їзді в Одесу. Це ще, ну, я знаю, скільки, з півгодинки, мабуть, до міста. Ось, бачите, які маленькі будиночки. Рибацькі. Хтось очікує на автобус. Ось, бачите, яка краса. Знаєте, я оце їду цілу дорогу, собі думаю, що мене навчила ця ситуація з батьком. Мабуть, цінувати час. І знаєте, ото говорять, поки є живі батьки, ми діти. Я тільки зараз це зрозуміла. Мами вже нема давно. 14 років. А батька не стало зараз.
Так буває. Так іде час, так проходить життя. Ми думаємо, що пройшла хвилина. Ні. То проходить життя, дівчата, життя. Ой, фазан. Їду і, знаєте, я сама в авто. Туди була сама, сюди назад сама. Туди ще мені було якось важко про щось думати, було тільки одне в голові. А зараз їду і думаю. Мені майже 50. Переоціняю, переосмислюю, вірніше, не переоцінюю, переосмислюю своє життя. Що людина робить цілий вік? Працює, живе, спотикається, встає, далі йде. Таке воно життя. Важливо, як тебе запам'ятають і що ти залишиш на цій землі. У кожного має бути щось, за що його згадають. Добре, погане, різне. Має бути різне. Тому що якщо не буде поганого, ми не будемо знати, де воно добре. А так чи не так, то вже не нам рішати. Хтось нас бачить, навіть коли ми стараємося щось зробити добре, нас бачать не в білому кольорі, не пухнастиками для них. Тому що не можна бути всім, всім доброму. Я вже колись сказала, що я не 100 доларів, щоб всім подобатись. Ну так воно і є. Такі хвилинки, знаєте, коли ти сам, а це в мене буває дуже-дуже рідко. І тим паче зараз така ситуація у мене. Зараз не можу розмовляти пізніше. Не могла розмовляти, тому що було КП. А так як у нас в країні проходять такі дурниці, не знаю, як їх назвати. Деруть Україну з усіх боків. Поділити не можуть. Але ми сильні, не здамось.
Уж такі моменти замислюєшся над усім. Думаю, що в кожного з вас було щось так подібне, як і у мене зараз. Дякую всім за розуміння. Знаю, багато хто писав, я відповідала по можливості на зараз. Цінуйте один одного. Цінуйте рідних. До батьків заїжджайте, коли ви старайтесь заїхати частіше. Батькові мало бути в цьому році 70. Не вийде. Мали святкувати ювілей. Ювілею не буде. От так буває. Вам на все добре. Ще раз дякую усім за слова підтримки, за співчуття. На все добре. З вами був мій затишний садочок.